Як нам усім відомо, <laughs> цих ракет не передали навіть ще на словах, не те, що фактично.
А,
Офіційно.
Офіційно, принаймні, так.
а вони, ну, справа в тому, що наша вдосконалена, а точніше перероблена ракета «Нептун», яка має дальність, ну, вже більше, ніж була двісті вісімдесят кілометрів, є інформація про те, що дальність чотириста кілометрів, навіть сімсот кілометрів. Ну, про це сказав обережно президент Зеленський, але він не сказав, що це саме «Нептун». Ну, можна припустити, що це сам, саме та ракета. Ракета, вона суттєво перероблена, ну, тому, ну, я не знаю, на крок попереду, хто, хто з нас знаходиться на, на, на крок попереду. У нас є можливості вражати цілі на великій відстані. І, ну, єдине, що, що розмови про ATACMS, ну, може, вони зв'язані з тим, що вони не хочуть навіть припускати, що ми можемо вразити десь, наприклад, ціль, якийсь корабель в новоросійському порту власною ракетою, власного виробництва, а не те, що ми отримуємо від наших партнерів. Для них це, ну, вони це не зможуть пояснити е, е, свої, своїм глядачам, слухачам, бо вони що розповідають, що ми, вони вже давно, ну, Пєсков вже сказав, що вони всю техніку українську знищили і що е, ми зараз воюємо виключно техніку, яку нам передають е, наші партнери. Пропагандисти, такі типу Соловйова, там, Скабєєва, Симонян, пішли ще далі, вони вже розп-, почали розповідати, що і військовослужбовці всіх українських знищили і воюють там поля-, поляки, найманці, взагалі не зрозуміло хто. А тут на тобі прилетають українська ракета і нищать корабель якийсь там в порту, наприклад, Новоросійська чи біля порту на великій відстані від, від берега, там за триста-чотириста кілометрів. Що вони будуть розповідати? Тому вони це не на крок попереду, це на, ну, на крок попереду, але для пропагандистських цілей, а, а не для того, щоб там якось заспокоїти. Бо вони, вони будуть брехати про те, що це американські ракети, які нам ще не передали, ще щось будуть брехати. Для них вкрай небезпечно, і вони це не, ну, я не впевнений, що вони це хоч колись скажуть, коли, навіть якщо це буде очевидь, що це зброя власного нашого виробництва, і що вона не менш потужна. Ну, давайте так. ATACMS неплоха ракета, але перероблений «Нептун», він не менш точний і літає далі. Тобто, ще питання, що краще, може замість ATACMS краще, щоб нам допомогли з, швидко виробити, швидко почати виробляти велику кількість «Нептуни», і тоді, ну, можна навіть і без ATACMS обійтись.
Та краще й те, й те одразу, знаєте, я думаю, зайвим а, точно.
А ну, тут я я погоджуюсь на сто відсотків, так.
<laughs> Це найкращий варіант. Пропаганда, до речі, пішла ще далі. Ми раз уже зачепили тему. Сьогодні пабліки російські лякають тим, що на територію так званої Д Н Р Зе Ес У прислали на фронт так званих бойових содомітів. Це Л Г Б Т-підрозділ з п'ятдесяти людей. Отакі легенди от ходять зараз на фронті, зокрема на сході у росіян. Ну, але повертаючись до, повертаючись до Криму.
Ми зараз працюємо над тим, щоб у Криму горіло, і останній місяць, мабуть, ледь не щодня, на, на правду. Очевидно, що таким чином, зокрема, виявляється П П О противника. Якщо Крим залишиться майже неприкритим з повітря, відповідно, які наслідки для нього це може мати?
Ну, я думаю, що наслідки дуже-дуже, ну, вочевидь. По-перше, це буде знищений мост, міст е- Керченський. По-друге, там чотири летовища, ну, таких великих, які теж, ну, Саки трошечки вже пошкодили. Я думаю, що інше буде теж нищитись. І нищити центри прийняття рішень, штаби. Ну, і де вони розсереджуються, але там деякі місця, де в них все ж таки відносно велике скупчення людей та техніки, паливно-мастильних матеріалів. Тобто, ну, без, без прикриття з повітря, без зенітно-ракетних комплексів, я думаю, що ну, це означає, що кожна ракета долетить до цілі. Ну, я думаю, що там є, є що нищити. І, ну, хай от правильно сказала пані Верещук, що шукайте бомбосховища. Бо ви знаєте, ну, давайте будемо, не будемо так перебувати в якійсь казці, що ніколи не страждає цивільне населення. Є навіть припустимий відсоток неприпустимих, пробачте, втрат, що під час війни, навіть якщо будь-яка країна не вважає навмисно нищити людей цивільних або там завдавати їм якісь ушкодження, то все одно є певний відсоток, що це відбувається. От подивіться сьогоднішню інформацію про те, що було зіткнення в Ізраїлі, невеличке там бойове зіткнення, і загинуло два, два палестинця, цивільних людей. Це ж не означає, що ізраїльтяни навмисно це робили. Ну, тобто це, на, на жаль, таке є, і я вам не скажу точно, але навіть є такі, ну не дуже це афішується, відсоток, ну, на жаль, не можна людей відсотками рахувати, але є так от, це військова, військова така складова, що є певний відсоток, ну, скажімо так, втрат, які, ну, не то, що припустимі, які можуть бути навіть серед цивільного населення. Ну, тут, на жаль, ну, давайте, це все ж таки війна, це не якась комп'ютерна гра.
І ще поговоримо про цілі наших уражень на території півострова. Поприбирали усі кораблі із тринадцятого судноремонтного заводу Чорноморського флоту у Севастополі вивели судна. Про це повідомляє моніторингова група «Кримського вітра» із посиланням на дані супутників. Так, у Кіленбухті, де розташовується цей тринадцятий судноремонтний завод Ч Ф, немає жодного корабля, крім невеликого судна на вході в бухту. Це, судячи із довжини Б Д К проєкту сімсот сімдесят п'ять. Побачили ми зараз на екранах ці супутникові знімки. Чи варто очікувати від росіян раціонального рішення, і що вони дійсно повноцінно виведуть, евакуюють свій Чорноморський флот, вважаючи на загрозу ураження?
Ну, тут навіть настільки е, принципова е, важлива можливість ураження, просто судоремонтний завод оці, він же не тільки ремонтує пошкоджені кораблі, після кожного рейду корабель, який повертається з, з, ну, з, з, з моря, він має зайти і там проводиться обов'язкова регламентна робота. І для цього саме потрібні інфраструктура, портова інфраструктура, і саме такі заводи. Це не означає, що треба ремонтувати. Це, ну, це обслуговування. Ну, як, я будь, як, як будь-який механічний пристрій, його треба е, певним чином обслуговувати. Якщо нема заводу, він зруйнований. Ми всі кажемо про великий десантний корабель, про підводний човен, але так не дуже акцентуємо на тому, що знищений завод, який саме мав ці кораблі приводити до ладу і проводити їм технічне регламентне обслуговування. Тому вони навіть не тому, що бояться, хоча бояться, звісно, вони розуміють, що знову може прилетіти, а тому що, ну, що там робити. Вони, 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 ну, вони не ходять, вони плавають. Вони приплили і, ну і навіщо, щоб що, щоб постояти на якорі і потім, а хто буде обслуговувати, якщо нема структури, яка мала це робити. Тому я впевнений, що вони будуть переміщати не тільки в Новоросійськ, там ще Адлер, Сочі, то все там багато міст, де вони можуть робити хоч якісь регламентні роботи. А те, що вони будуть кораблі виводити, ну ці дві причини. Перше, що вони можуть бути вражені, а по-друге, те, що ну, нема що там робити в тому порту, нема де кораблі, чим кораблі обслуговувати.
Пане Олексію, яка погода була б найпридатнішою для проведення боїв за Крим? От е, вже одразу кілька високопосадовців говорили, і Володимир Зеленський, і командувачі про те, що взимку Зе Ес У не зупинятимуться, і дали розуміти це і нашим закордонним партнерам, і генералам, там, з якими Валерій Залужний, зокрема, тримає контакт.
Така, як зараз.
А якою вона може бути і ну, чи можуть, наприклад, Зе Ес У зайти в Крим серед зими, у лютому?
Можуть. Звісно, можуть. Ну, погода, отака, як зараз, це кажуть, баб'є літо, тепло, кінець вересня, а погода начебто літо ще не закінчилось. Ну, це, це не заважає точно нам проводити наступальні дії, як і на атакувати Крим, так і на півдні, де ми там прориваємо вже третю лінію, що кажуть Інститут дослідження війни, американський, третю лінію оборони. Звісно, під час дощів, ну, буде рухатись важкої техніки по бездоріжжю, буде рухатись важко, навіть гусеничне. Але ви знаєте, ми так постійно, начебто, апріорі кажемо, що от буде сезон дощів, а хто сказав, що буде, ну що, десь в тропіках у нас мусони, пасати, сезон дощів. Ні, так, восени будуть дощі, але не, не, не обов'язково, що вони будуть по всій, біля, більше, більше тисячі кілометрів лінії фронту, по всім будуть рісними, такими, що там неможливо буде рухатись. А чому це не буде? Ну, пройшло дощ, пройшло, пройшло декілька годин чи доба, і все, і І по, по цій землі можна рухатись, якщо це, це навесні трошечки важче, восени, ну, ще раз, сезон дощів – це така фігура речі, як то кажуть. Це, ми ж, ну, ще раз, ми ж не в іншому континентальному, не континентальному, в іншому географічному знаходимося місті, що в нас нема ніякого сезону дощів. Взимку так, взимку, коли ґрунт буде твердий і по ньому можна буде рухатись, ну, єдине що, що ну, холодно буде, оце недолік. Але ви знаєте, ну, влітку жарко, взимку холодно. Для підготовлених бійців, для наших військовослужбовців це не є перешкодою. Ми знаємо, як боротися зі спекою, <laughs> коли влітку, і як боротися з холодом. Тим більше, що вже є повідомлення про те, що дуже...
В Криму зима буде теплішою.
Так, ну, є, є вже є повідомлення, є повідомлення, що вже дуже, ну, вже майже, ну, вже все підготовлено, вже все закуплено, все там, ну, все як треба по поводу зимового одягу, тобто не буде, я впевнений, що не буде жодних нарікань у наших військовослужбовців, бо до цього вже, ну, багато інформації про те, що готувалося, ретельно готувалося, треба ж не просто багато зимнього одягу, треба ж зібрати ще інформацію з служб по відповідних частин, щоб розміри підходили, щоб все, ну, тобто до, до зими і наші партнери, канадці в тому числі, там все буде нормально.
<laughs> Пане Олексію,
На зимку ми готові, ми не змерзнемо. А те, що зима буде теплою в Криму, ну, теплою, бавовна буде квітнути, все добре.
дійсно, буде зігрівати. Пане Олексію, вдячні вам за коментарі, за те, що долучилися до нашого етеру.
Дякуємо.
Олексій Гетьман, майор запасу ен ге у, ветеран російсько-української війни, долучався до нашого ефіру. Спасибі.